В тебе не буде, як у інших. Я хочу, правда, щоб ти це зараз почув. Сьогодні я проснулася з таким відчуттям, що а може щось не так, а може ти щось робиш не так. Але насправді це все якісь наші глюки трошечки у свідомості, коли ми повертаємося до якихось порівнянь, порівнянь власного темпу з тим, що ми бачимо відображення зовнішнього світу. Кожен раз, коли ви гортаєте сторінку Інстаграма, Тіктока, або ви щось почули від когось, історію про якихось знайомих, запитайте в себе, а я зараз хочу себе порівняти, я зараз хочу порівняти свій темп, своє життя, чи я дійсно слухаю і розумію, про що говорить людина. Я впевнена, багаті, багато з вас скажуть, та ну, я ж чую, я реально чую. Але справа в тому, що поки ви порівнюєте, поки ви боїтесь, що ви щось втрачаєте, ви справді втрачаєте. Тут буде такий факт, що коли ми чогось боїмося, це значить, що ми вже допускаємо, що це відбувається. Тобто так, ви можете кудись не встигати. Так, можливо, щось виходить не так досконало, як би вам хотілося. Так, може, ви реально не схожі на інших. Але в цьому і є ваш шлях до свободи. Коли виходить розуміння, що у вас не буде так, як у інших, ви зазвичай можете стикатися з великою кількістю упереджень та страхів. Типу, блін, а, якщо не так, там хоча б гарантії, там я розумію, як воно виглядає, там наче є знання, а, а що я сам можу, а якщо я сам не впораюся? І тут якраз таки шлях до себе починається. Тому що свобода тоді, коли ви розумієте ваші темні, ваші світлі сторони, коли ви справді звертаєтесь до себе з запитанням: слухай, а як ти сьогодні? Як ти себе відчуваєш? Що ти хочеш сьогодні? Не той образ, який ти створюєш в голові, не той образ, який повинен а, чомусь відповідати або чиїмсь бажанням, да, там, внутрішньому татові, мам, мамі, подругам, кому а, завгодно. А саме тобі, що, що тобі хочеться? І іноді нам страшно поставити ці запитання, зізнатися то, що хочеться зовсім іншого, хочеться звернути взагалі з іншої дороги, що ми насправді чіпляємося за якісь деталі, які нам подобаються у інших людей, стан, енергія, не знаю, там відчуття кохання, те, що вас ціпить, да, те, що вас тригерить. Але це просто десять відсотків від того, що ви хочете дістати. Насправді, у вас більше масштаб, в кожного з вас. І щоб відчути цей масштаб, це про те, щоб звільнитися від того, що вас блокує, від того, що створило вам якісь кордони в голові. Як, як розчинити ці кордони в голові, почати діяти і відчувати себе на сто відсотків справжнім, на сто відсотків відданим собі, не якимсь там шляхам, щоб комусь щось довести, а сто відсотків про себе.
Чесним бути з собою. Піти у шлях саморозвитку. І саморозвитку не сто п'ятдесят практик заради кількості, не піти медитувати, тому що зараз всі медитують, не піти, там, не знаю, на цвяхах стояти, тому що всі стоять на цвяхах. Це може бути просто не про вас. Е, якщо ви бачите, що там всі переїхали там кудись жити в іншу країну, ви думаєте, блін, я все сижу на місці, нічого в житті не відбувається. Тому що ви спостерігаєте очима тієї людини на себе і оцінюєте свої досягнення. Але це не про вас. У вас може бути взагалі по-іншому. І це ключ до свободи. Ключ до свободи, коли ми з вами розуміємо, що, блін, а мої таланти можуть бути взагалі в іншому, подача в іншому, а істинні бажання відрізнятися від того, що запропоновано. І робота навіть іде по-іншому, коли ви додаєте туди краплину вашої творчості. Коли не так, як воно передбачувано, тому що зараз, насправді, ера Водолея взагалі стирає будь-яку передбачуваність. Зараз всі, хто хочуть створити якусь, знаєте, стабільність, насправді ще більше розкривають тривогу. Тому що розуміння, що так, як раніше воно не працює, а як по-новому, я не відчуваю, і що ж робити? І тут якраз про те, щоб навчитися відчувати, про те, щоб зізнатися собі чесно, окей, я не відчуваю, чому я себе не відчуваю і де що заважає. Мій шлях до свободи, він завжди лежить в якихось комплексі а, там, інструментів, практик, знанів, місць, які я відвідую. Але цей комплекс, він завжди веде до головного. І я запитую, що, що мені це дає. Тобто перевага, вона взагалі не в вчителях, не там, де а, якийсь супермасштабний чи крутий курс, чи ще щось, а в те, чи допомагає вам той напрям, який ви обрали, розкрити себе, розкрити свою інтуїцію. І насправді воно так і є, тому що люди, які зараз розкривають свою інтуїцію, які працюють зі своїми енергіями, вони створюють потужний поштовх чогось новаторського, чогось крутого, за чим хочеться просто слідкувати і типу, блін, вау, клас. І насправді е, треба навчитися кайфувати від себе і перевести погляд на те, що те, що ви створюєте, може спочатку бути досить незрозумілим іншим. І те, що ви хочете пояснити, може бути досить незрозуміло іншим, але це завжди про «а я сам собі довіряю, а я сам себе розумію».
Тому е, мій сьогодні взагалі посил такий, що е, потрібно навчитися сприймати себе адекватно і розуміти, що ваша унікальність – це те, що завжди буде розкривати перед вами нові шляхи. Має якогось одного шляху, яким ви можете досягнути те, чого ви хочете. Е, і знаєте, я частенько стикаюся з такою перегруженістю людей, коли є вже відчуття виснаженості, що ти багато чого пробував, що ти багато чого вже створював, але щось не те і щось не підходить, і типу ти не знаєш, куди себе присунути. Чому так відбувається? Тому що кожного дня на нас виділяється енергія. І ви цю енергію можете або блокувати тим, що, типу, так, в рамки це не вписується, загалом це не підходить, давайте щось по-іншому. Або ви можете прийняти вашу унікальну енергію і подивитися, як вона тече, що я завдяки цій енергії хочу створити. Ваша енергія – це ваша унікальна сила. І ви завжди е, йдете, і люди йдуть на тих людей, в яких повно енергії, в яких ти відчуваєш, що вау, клас, прям хочеться поруч з цією людиною розвиватися. Вас люблять за вашу навіть невелику вразливість, за вашу таку несхожість. Тому ну, перестаньте гнатися за всякими образами. І головне тут прийняти свій темп. Як навчитися сприймати свій темп? Це чесно собі зізнаватися, чого ви щас не, зараз не хочете робити, а до чого ви дійсно готові. Е, дійсно собі зізнаватися, це вам просто подобається в іншій людині, чи ви хочете самі також спробувати і дозволити це собі. Сьогодні просто вихід з зони комфорту величезний, тому що це моє прям перше відео а, українською мовою. І я цьому радію, тому що це як новий якийсь етап. Я теж вчуся, теж собі поволі дозволяю десь помилятися, десь якось невлучно, якщо що сказати. Проте я дійсно сьогодні до вас прийшла з таким, знаєте, посланням того, про що важливо задуматись. Для того, щоб не поспішати, для того, щоб перестати себе засуджувати, обесцінювати в якихось етапах життя, важливо зрозуміти, а в чому ваш зараз темп? В чому ваша зараз унікальність? В чому ваша така несхожість? І за що е, вам важливо і себе любити, і дозволяти іншим людям підтримувати вас, вірити в вас, любити? Я досить часто е, кажу про різні пропрацювання, упереджень, страхів, тому що це важливо.
Тому що на кожному етапі, куди б ми не йшли, змінювали б ми роботу, стосунки, або переїжджали в інше місто, або щось відбувалося, будь-які зміни, вони потребують нових усвідомлень, нових уроків. І для того, щоб виходити на новий виток розвитку, важливо зрозуміти, а чому я зараз навчаюсь, які упередження потрібно змінювати, що треба зцілити для того, щоб з нови, новою силою піти далі. І не застрягати в тому, з чим я вже стикався неодноразово. І ми з цим працюємо і на курсах тета-хілінгу, і з цього і почався мій шлях. Тому і я вас запрошую на базовий курс тета-хілінгу, який вже починається в наступному місяці, шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого травня, де ви зможете розкрити себе, пропрацювати свої упередження та страхи, зцілити те, що було травмовано, те, що вам десь заважає в розвитку, і піти в новий виток, так скажемо, піти, продовжувати йти далі. І що важливо, новий час – це час, коли ми розкриваємо інтуїцію, коли ми починаємо слухати себе, коли ми починаємо розуміти, а що для мене, а що є саме мій шлях, для того, щоб позбутися всіх оцінок щодо себе, для того, щоб відкрити свій розум, заспокоїти і просто впевнено робити крок за кроком. Якщо це відео вам відгукнулось, ви знайшли для себе такі потрібні слова, інсайти, будь ласка, діліться в коментарях, ставте пальчик вгору, ділитесь, діліться цим відео. Я буду дуже вам вдячна за всі репости. Я вас дуже-дуже кріпко обнімаю і бажаю вам гарного дня. Цінуйте ваш шлях. Люблю вас. Па-па!